зрозуміло звідки платників ПДВ, і говорив про 200 тисяч платників, і, власне,
Пане Гетманцев, можна втрутитися, тому що ми так підемо на манівці чиновницькі.
так багато, багато назадавали питань. Ну, давайте швидше.
Так давайте я вам як фізична особа-підприємець, оскільки я третя група, я прекрасно розумію, про що йдеться, і з журналіста перетворився на бізнесмена останнім часом.
Давайте.
Про автівки дуже проста ремарка. Уряд просто мав би провадити класифікацію автомобілів, які, зрозуміло, їх називають міцики, і, власне, їх закуповують, які б підлягали негайному безвідсотковому розмитненню для того, щоб їх скерувати на фронт. Це дуже проста ситуація, це залежить від бажання уряду і вашого так само. Так що тут не треба розказувати про Range Rover, які завозили, не про них йдеться, йдеться про міцики, там пікапи і повнопривідні автомобілі, це Mitsubishi переважно. Потім, я маю до вас питання, мене звати Роман Скрипін, ми вас закликали на ефір, але Нік Фельдман вас витяг нарешті. Дивіться, у нас є ситуація, ви говорите, там у нас економіка стоїть. Так вона стоїть, вона давно стоїть, вона, в принципі, не працювала.
Я не говорю, що стоїть економіка, вибачте, будь ласка, будьте коректним.
Ну, 30%, ви сказали 30%. Тоді моє твердження, економіка.
Ні, я сказав, що впала економіка на 30%. Це цифри Національного банку.
Ну, вона і далі падатиме, якщо буде обдиралівка, власне, підприємців і не створення умов для ведення бізнесу. Зрозумійте правильно.
А в чому обдиралівка, скажіть, будь ласка?
Зараз я не завершив, послухайте. В мене дуже просте речення і дуже спокійне, я не буду тут агресувати на вас, не переживайте. Я як просто, ми збираємо так само кошти і волонтерам, і на фронт. І що я можу сказати? Ви говорите, там бюджет там не дораховує гроші. Справа бюджету – це справа бюджету. Для того, щоб брати податки, збільшувати податки, бізнес має працювати. Для бізнесу, відповідно, треба створити ліберальні умови, тобто максимальне сприяння для того, щоб люди почали заробляти і гроші оберталися в економіці. Розумієте, обдирати зараз уже немає що. Ми живемо на донейти. Донейти зменшуються, тому що люди не заробляють. Ви це теж маєте прекрасно знати. Немає залучення коштів, тому що у нас немає фондового ринку досі створеного нормально. Ви це теж прекрасно знаєте. І бізнес треба лібералізувати, натомість перед великою війною ви впроваджуєте РРО. З якою метою, мені теж мало зрозуміло, як бізнесмену. Оце от постійний контроль, от я вас слухаю цей весь час, і у вас постійно є намагання все контролювати і залізти в будь-яку кишеню зайвий раз і взяти звідки податки. Економіку треба запустити, тому що от за кожним бійцем, який на фронті, чекайте, за кожним...
Я прошу вибачення, якщо це монолог, то може я відімкнуся, потім підключуся знову.
Ні, ви мене не бійтеся, я ж кажу, ви мене вислухайте, ви...
Та я не боюсь вас, нащо мені вас боятися?
Ну так і правильно, так дослухайте, у нас же нормальний діалог зараз.
Це монолог.
Дивіться, це питання все. Я намагаюся вмістити багато речей в одне питання.
А, вибачте. Я спробував записувати, але я збився навіть.
В одне питання. Я маю на увазі, що економіку треба максимально лібералізувати на цей час. І тому що за кожним солдатом стоїть тил, який має на нього працювати.
Обдирати тил зараз і створювати перешкоди і зайвий контроль і дозвільну систему – це нелогічно. Просто нелогічно. В принципі, можливо, чиновники не...
Все вас?
Все,
Дякую.
вважайте, що це питання.
Можна я тепер спробую відповісти?
Давайте.
Да?
Так.
Дивіться, може ви за мною не погодитеся, може ви не погодитеся, але податки – це така сама зброя, як ті автомобілі, про які ви тільки що говорили про завезення за кордон.
Можливо.
Така сама зброя, на яку ми придбаємо танки, на яку ми придбаємо снаряди, на яку ми придбаємо одяг навіть для наших бійців. Така сама зброя. Ви не були на початку інтерв'ю, я наводив приклад Сполучених Штатів Америки, де кількість платників податку на доходи під час Другої світової війни збільшилася з 4 мільйонів до 44.
Я був, я слухав. Америка ринкова держава.
Ні, дайте я завершу. Така сама, як і ми. Так от, збільшилося в 10 разів, а ставка податку найбільше до 94%. А я хочу вам нагадати, що ми на початку війни не збільшили податки, а навпаки, деякі податки скасували, а вам, як ФОПу третьої групи, ми податки зробили сплату добровільною. А скажіть мені, будь ласка, в чому обдираловка вас як ФОПа третьої групи? Поділіться зі мною. Ми зробили вам можливість з 5% сплачувати 2%. В чому вас обідрали?
Ну там хитра схема, я не перейшов на ці 2%.
В чому хитрість цієї схеми? Ні, дивіться, от одразу, коли ми говоримо з вами по конкретиці, ви починаєте уходити якимись загальними фразами.
По конкретиці, тому що на 2% треба...
От в чому конкретно ви сплатили більше, або в чому конкретно навантаження на вас зросло?
Я не сплатив більше, я не перейшов на 2%, пане Гетманцев. Пане Гетманцев, я не перейшов на 2% з однієї причини, тому що там треба було сплачувати податки наперед. Це називається зробив, ти не зробив, але сплати.
А як податки наперед там треба сплачувати?
А я вам хочу сказати, пане Гетманцев, я не проти,
Ну ви ж говорите зараз несенітницю. Ну ви несенітницю говорите, там нема сплати податків наперед.
ні, я не насінітницю говорю.
Ну на що ви говорите те, чого нема?
Я радий.
Я перепрошую, панове, давайте, якщо дозволите, дайте
Пане Гетманцев, розумієте,
Дивіться,
мені втрутитись.
я не проти податків.
тепер ще один міф.
Пане Гетманцев, я ще раз кажу, я ще раз, це не міф.
Вибачте, ще один міф, який прозвучав, дуже важливий, про збільшення податків. Скажіть, будь ласка, які податки ми збільшили?
Не міф. Ми просто дуже багато часу витратимо на читання оцих 2%. Я від них відмовився, свідомо.
Хорошо, так ви ж казали, що вас обідрали, так я хочу, може, поновити ваш майновий стан, може, вас десь образили, так хочу втрутитися.
Дивіться, пане Гетманцев, дуже... Ні, мене ніхто не образив. Я самодостатня доросла людина.
Дякую, що ви це визнали. Скажіть, будь ласка, а де ми збільшили податки?
Пане Гетманцев, я кажу про те, що...
Де ми збільшили податки? От які податки збільшені? От скажіть.
Пане Гетманцев, дослухайте, логіка дуже проста. Питання полягає в тому, що для того, щоб платити податки, ніхто не проти для того, ну, про історію сплати податків. Ще раз кажу, у нас немає фондового ринку, у нас немає обертання фінансів в системі. Підприємець не може залучити гроші на ведення свого бізнесу, тому що немає фондового ринку, розумієте? А для того, щоб сплатити податки, він має працювати, а він не може працювати.
Тобто ви пропонуєте стягувати податки після того, як буде створений фондовий ринок.
Розумієте? Ні.
Так?
Ні.
Так а в чому логіка того, що ви говорите?
Я виступаю за одну тільки, я виступаю тільки за одну.
Дивіться, я вас не хочу шокувати, але податки, і там нема сплати наперед, до речі. Податки – це тільки з операцій, які здійснені, і тільки з доходу, який отриманий, в різних формах, але тільки з доходу, який отриманий, розумієте? Тому якщо ви потерпаєте, якщо у вас нема доходу, якщо ви в простої чи щось інше, а не дай Боже, бізнес зруйнований, там не те, що про податки ми не говоримо, ми говоримо про допомогу бізнесу. Але якщо ви нарощуєте свої обсяги продажів, чому ні? Скажіть, будь ласка, ми ввели податок ще до війни, податок на Google ввели.
Ну,
76 мільйонів доларів, 76 мільйонів доларів ми отримали від електронних сервісів, таких як Google, таких як OnlyFans, таких як різні рекламні.
OnlyFans.
Я думаю, що ви також сплачуєте цей податок зараз, як електронний засіб масової інформації.
Пане Гетманцев, я лише...
Це погано чи добре?
Дивіться, у нас часу він не гумовий. Я хотів би з вами вести більшу дискусію, насправді, як і будь-який тут з присутніх. Єдина теза, яку я хочу донести, моя позиція, і хочу, щоб ви почули, про те, що треба економіку під час війни, навпаки, дуже максимально лібералізувати. Тому що люди тоді і тоді з'явиться джерело сплати податків.
Дивіться, так ми ж про це говорили. Але ще раз почуйте мене, лібералізація економіки – це не означає не сплата податків. Якщо ми говоримо про лібералізацію, це скасування перевірок, це скасування штрафів, це скасування дозволів, які ми за РРО, до речі, дивіться, це дуже, дуже така довга дискусія у нас може вийти з вами про РРО.
Скасування РРО. Скасування РРО.
Але за РРО зараз штрафів немає. Давайте вже, якщо завершити зараз. Я повністю переконаний в тому, що по РРО це абсолютно правильне рішення, і у нас з вами абсолютно правильне рішення, і у нас з вами нема альтернативи тому, щоб оці елементарні форми контролю, які є в Європі, сьогодні ввести в Україну.
Ні.
Дивіться, я дуже щасливий тому, що у нас з вами дискусія.
Уявіть собі, пане Гетманцев, я маю фірму в Європейському Союзі, і там такої драконівської системи, як РРО, немає. З податковою я там спілкуюся раз на рік.
Боже збав, ну ви ж абсолютно не знаєте, про що говорите. Там петрушка продається з РРО.
Я знаю, про що я говорю. Я дякую вам за те, що ви мене вислухали. Сподіваюся на дискусію в майбутньому. Віддаю слово Ніку і Олексію.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Пане Данило, я перепрошую, давайте, я хотів би повернутися до податкових накладних, тому що, дивіться, яка є інформація від передусім.
А ні, вибач, одну секунду, Нік, я перепрошую. Одне єдине питання, да, просто був.
Та ні, ну, алло, будь ласка, ні, будь ласка.
Ні-ні-ні, секунду, секунду. Це про РРО, да, чекай, це про РРО, я хочу завершити цей обмін.
Та не треба про РРО зараз.
Ні-ні-ні, не треба, а треба. Одне останнє, тому що ми мали обмін цей, ми мали суперечку Скрипіна Гетманцева, чудесна суперечка, нормальний діалог, бізнес.